Відомий український вчений, літературознавець, поет, перекладач, публіцист, фольклорист Василь Щурат народився 24 серпня 1871 року у селі Вислобоки, нині це Кам'янко-Бузький район Львівської області, у сім'ї вчителя. Коли хлопчині було 2 роки, батько помер. Через 5 років його мама вийшла заміж за працівника Львівської університетської бібліотеки Миколу Семківа. Тому сім'я переїхала мешкати до Львова. Василь навчався у Львівській академічній гімназії. 1887 року Василь Щурат познайомився з Іваном Франком, і це знайомство дуже вплинуло на майбутнє юнака. Франко зробив рецензію перших поезій Василя, ознайомив його із здобутками тогочасного українського літературознавства. Щурат вивчав слов'янську філологію на філософському факультеті Львівського університету, а згодом вступив до Віденського університету. Навчався у Відні в одного з найвідоміших тогочасних славістів – Ватрослава Ягича. Через 4 роки у Відні захистив дисертацію про літературну пам'ятку часів Київської Русі «Слово Даниїла Заточника» та отримав ступінь доктора філології. Був членом українських молодіжних товариств «Громада», «Січ» та гуртка польських літераторів. Після того, як Василь Щурат повернувся з Відня, працював співредактором газети «Буковина» разом з Осипом Маковеєм у Чернівцях. А у 1898 році склав педагогічний іспит, після чого отримав можливість працювати вчителем. Вчителював у гімназіях Перемишля, Бродів, а з 1907 року у Львові. Був редактором журналів «Молода муза», «Світ», а також тижневика «Неділя». У 1914 році Василь Щурат був обраний дійсним членом НТШ, двічі був головою товариства. Написав слова до «Славня українців Америки» під назвою «Для України живем».
Гей, за морем, за широким, разом нас судьба звела, край далекий на чужині, нам за вічину дала.
1921 року педагог відмовився присягнути на вірність польській державі, після чого втратив роботу. Цього ж року відкрили приватну жіночу гімназію сестер Василіанок, в якій він викладав та був довгий час її директором.
Василь Щурат став організатором і першим ректором Львівського таємного університету. За це 7 жовтня 1921 року його заарештували, і 3 місяці він перебував у польській в'язниці. З тюрми був звільнений за клопотанням Ліги націй. З 1929 року став членом Всеукраїнської академії наук. Але через рік, через політичні репресії в Україні, діяч зрікся членства. В останні роки життя працював директором Львівської бібліотеки Академії наук УРСР та професором Львівського університету. Василь Щурат багато часу приділяв літературознавству. Написав понад 200 статей, монографій, розвідок про Тараса Шевченка, Івана Франка, Маркіяна Шашкевича, Івана Котляревського. Василь Щурат був також автором збірок поезій «Мої листи», «Раз до мене молодість прийшла», «На трембіті», «Історичні пісні», «Вибір пісень» та поем «Зарваниця у Суздальській тюрмі». Видавав віршований молитовник «Із глибини возвах». Молитовник та поема «Зарваниця» є зразками релігійної поезії. Василь знав понад 10 мов та переклав на українську мову чимало прозових і поетичних творів з польської, італійської, німецької, білоруської, румунської, угорської мов, твори Міцкевича, Словацького, Гете. Василь Щурат також автор першого повного перекладу на українську мову французького епосу «Пісні про Роланда», а також йому належить найкращий до 1914 року віршовий переклад «Слово о полку Ігоревім» сучасною українською мовою. Він опублікував збірку колядок і щедрівок «Український вертеп». Помер Василь Щурат 27 квітня 1948 року. Похований на Личаківському кладовищі у Львові.